Заходьте, заходьте, не стійте на порозі. Холоднеча таки норовить заскочити в хату разом із вами. У нас тепло і казки, що пахнуть чебрецем та сушеними яблуками. Раніше казали, що піч у хаті – то серце, і якщо до неї прислухатися, вона може розповісти більше, ніж старий війт на зборах. От у баби Марини піч була особлива. Вона не просто гріла, вона пророкувала. Якщо дрова тріщали весело, чекай гостей з добрими новинами. А якщо піч раптом починала гудіти, немов старий джміль, значить, на підході велика завірюха. Марина з тією піччю розмовляла, як із сестрою. Бувало, скаже їй: «Ой, матінко піч, щось в грудях тисне». А та у відповідь бах і викине іскру прямо до ніг баби. Немов каже: не журися, стара, все перегорить, як і ці дрова. Отак вони й жили. Одна дихала димом, а інша – молитвами. Баба Марина дуже любила свою піч і дбайливо за нею доглядала. Та стояла завжди вибілена, чепурна. Піч у господарстві була її найпершою помічницею. Взимку вона варила їсти в печі, влітку сушила яблучка, груші та сливки, які потім в холоди використовувала для ароматного українського узвару. Але головна її роль в тому, що це було основне джерело тепла. Дбайливим ставленням до печі відрізнялася не тільки баба Марина, але й інші селяни.
Бо в їх розумінні піч – це не тільки джерело тепла, це майже член родини, яка живе, яка дихає. Старі й малі, лягаючи спати, бажали доброї ночі не тільки один одному, але й хаті, і печі, і котику, який примостився біля комину. На ніч клали в піч кілька полінець, вони догорали, і жар ще довго віддавав тепло на хату. Баба Марина також бажала своїй печі доброї ночі. Та й кожний ранок для неї починався з дотику до печі і вітаннячко: «Доброго раночку, моя дорогенька!» Піч у хаті баби Марини то не просто цегла та глина, то жива душа, що вміє слухати, тихо відповідати тріском сухих дров. Поки вогонь у ній догорає, заколисуючи наші спогади, ніч веде нас далі. Далі, за поріг хати, туди, де пахне залізом, гарячим вугіллям та старою таємницею. Бо в кожного майстра є свій секрет, і не завжди він належить тільки світу людей. Чуєте цей далекий передзвін? А ви знаєте, чого у нас в селі коти такі гладкі? Та то вони з домовиками в долі. От послухайте про коваля Степана. Був він чоловік міцний, руки ніби молоти, а серце як у дитини. Але от біда, все, що не викує, все з рук валиться. То підкова крива, то ніж тупий, Степан уже не знав, що й робити, як зарадити самому собі. На допомогу прийшов сусід. Він каже: "Ти, Степане, мабуть, домовика свого образив. Напевно, молока не налив чи місце його зайняв". Степан спочатку сміявся, а потім задумався. Зрештою, він обрав найгарнішу тарілочку, налив туди найсвіжіших вершків і поставив під піч. Та ще й шматочок сала поклав для поваги. На ранок дивиться, тарілка чиста, а на ковадлі лежить маленька залізна квітка. Такої краси, що й не бачив ніхто.
Де вона взялася?
З того часу робота в Степана пішла, як по маслу.
Вона прекрасна. Ніколи не бачив такої роботи.
Кажуть, домовик йому ночами молот тримав. А сам Степан теж змінився. З того часу він кожен вечір з піччю вітався і кота за вуха чухав. Бо знав, у хаті він не один господар, а лише частина великої таємниці. Залізо поступово холоне, а котяче муркотіння зливається з шепотом вітру під стріхою. Історія коваля Степана та його невидимого помічника закарбована в пам'яті, як візерунок на кованій брамі. Але ніч ще довга, і кожна тінь у кутку ховає нову байку. Перепочиньте трохи, вдихніть аромат сухого полину та старої деревини. І рушаймо далі, туди, де реальність переплітається з вигадкою. Та так міцно переплітається, що вже й не розрізнити.
Буває така ніч, коли сніг не просто падає, а кружляє, ніби білі бджоли. У таку ніч старі люди ще з вечора замикали ворота на всі засуви, бо кажуть, що в старім саду на околиці села прокидається срібний туман.
Воно надійне? Так, міцно замкнено. Ходімо всередину.
Це не просто пара, це спогади села. Один парубок, молодий та зухвалий, пішов якось у той туман один наспір. Що з ним там сталося, невідомо. Але додому він повернувся тільки на ранок. Волосся сиве, а очі світлі-світлі, немов льод. Він нічого не розповів, тільки усміхався дуже дивно. З того часу він почав чути, як росте трава під снігом і як розмовляють зорі між собою. Казав лише одне: ми тут не назавжди, ми тут гості. Бережіть вогонь, бо він єдина нитка, що тримає нас у цьому світі. Відтоді у нас в селі вогонь у печах ніколи не гасять до кінця. Завжди лишають бодай одну жаринку під попелом. Про всяк випадок.